Дорогі жителі, боголюбиві жителі нашого міста Богодухова, міста, яке знаходиться під покровом і Божої Матері, а має назву від Духа Святого, в ці великодні дні я хочу всіх привітати із пасхальною радістю, в якій Господь відтворює все те, що в зимовий час було у вісні, воскрешає і дає нове життя, що і являється тим звичайним земним прикладом Воскресіння, бо із позавчора квітучої землі за зиму, з темної землі, яка стала після цього, коли всі рослини впали в сон, Господь знову пробуджає весною і зелень, і квіти, і природу. І в цій порі часу Господь наш Ісус Христос, який воскрес із мертвих, дає нам і показує, що і ми обов'язково після сну обов'язково воскреснемо духовно і будемо сопричасні цій радості, яку нам Господь дарує через своє світле Христове Воскресіння. У ці пасхальні дні я, дорогі, всіх вітаю і вітаю з вами Христос Воскрес! І щоб у серцях наших воскрешала віра Христова, щоб в наших серцях воскресала доброта, незважаючи на ті виклики земного нашого буття і війною, і іншими розбратами, щоб в ці пасхальні дні ми знайшли в собі сили простити, зрозуміти, молитись один за одного, христосуватись, тому що тільки об'єднавшись разом, ми зможемо себе об'єднати навколо істини Христової, навколо Христа, який воскрес із мертвих, і бути духовно сильними, бо духовно сильна людина, вона і тілесно також сильна. Я всім бажаю, щоб Господь, воскреслий із мертвих, дарував нам можливість, дарував нам рішучість у дорозі, яка веде до світлого Воскресіння Христового. Христос воскрес, воістину воскрес!